А знаєте, де знаходиться один з найдешевших меблевих магазинів Закарпаття? А я вам скажу, він знаходиться в місті Хуст. По Закарпатській області є доставка. За межі області відправляють товари Новою поштою. Тут ви можете знайти абсолютно все, що стосується меблів. Для прикладу, це спальні, кухні, вітальні, дивани, столи, звичайні шафи або шафи купе та багато іншого. Ми точно зможемо вам запропонувати таку ціну, яка вас приємно здивує. А наша якість говорить сама за себе. Ви обов'язково будете рекомендувати наш магазин близьким та друзям. Ми запропонуємо вам меблі, якими ви будете милуватися та насолоджуватися їхнім використанням. Вдало підібрані меблі виражають індивідуальність власника та задають тон інтер'єру в цілому. Тож ми чекаємо ваші креативні ідеї і обов'язково постараємося втілити їх в реальність. Ви можете замеблювати свій будинок разом з нами. Магазин «Світ меблів», Мирослава, місто Хуст. Працюємо по всій Україні і будемо дуже раді бачити вас в числі наших вдячних клієнтів. Номер телефону залишаю в кінці цього відео.